Смачні і соковиті м'ясні котлети, бо приготували їх із хитростями. Якими? І так про все по порядку. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. М'ясо бажано взяти хоч би двох видів. У нас курятина та свинина. Добавляємо ще й шматок ось такого сала. Котлети із салом будуть соковиті. М'ясо, цибулю і хліб пропустимо через м'ясорубку. Потрібно хліб розмочити у молоці чи у воді. Із хлібу обріжемо скоринку. Хліб розмочуємо, а м'ясо зважуємо. Хліб відтискуємо від рідини. Приготуємо фарш. Через м'ясорубку пропускаємо хліб, м'ясо, цибулю. А часник пропустимо через прес або натремо на дрібній терці, а перчимо та солимо фарш за смаком. Інші всі спеції додаємо за смаком та за бажанням. Котлети готуємо із хитрістю. Замість яєць додаємо крохмаль, кукурудзяний або картопляний, льодяної води. Фарш добре відбиваємо. Разів 15, а можна й 20. Ах, і смачні у нас будуть котлети. М'ясо закриваємо плівкою у контакт і залишаємо у холодильнику на хвилин 15-20. Нехай м'ясо замаринується. Відпочило вже м'ясо і приготували уже панірувальні сухарі. Поділимо м'ясо на порційні часточки. Вмокаємо руки у воді і мокрими руками виплескуємо з усіх сторін котлетку. Формуємо котлетку будь-якої форми та величини. А далі сухими руками обвалюємо кожну котлетку ось так і вирівнюємо двома руками. Поки розігрівається сковорода, котлетки трішки підсохнуть, паніровка трішки висохне.
Олії наливаємо достатньо і смажимо котлетки на середньому вогні з двох сторін до золотавої скоринки. Котлети можна до готовності довести на сковороді. Котлети ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Додаємо у сковороду вершкового масла і тушкуємо котлети під кришкою ще хвилин 7-10. Нехай вони розм'якнуть. Ах, і апетитні у нас котлети. А з чим же ми їх будемо їсти? Із будь-яким гарніром. Апетитно котлети пахнуть. А які ж вони усередині? Ви таких смачних котлет ще не їли. Ніжні, апетитні, а смачні. Це не котлети, це просто космос. Як смачно! Друзі, у цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети.